Всечесний отець ректор, шановні представники наших навчальних закладів, всечесні отці-викладачі, випускники дві тисячі четвертого року, які тут присутні є, я думаю, студенти нашої Львівської православної богословської академії. Слава Ісусу Христу! Я, перш за все, хотів би вас привітати із Днем пам'яті святителя Іоанна Золотоустого, цього великого святого отця і учителя нашої церкви. І, напевно, не випадково саме наша Львівська православна богословська академія відзначає цей день пам'яті цим урочистим актом, тому що це є дійсно великий наставник і учитель для всієї церкви. Його подвиг, як і власне слово, звучали на весь світ. Його захищав навіть Папа Римський, коли треба було захистити, коли його просто вигнали, брутально вигнали із Константинопольської кафедри. Між іншим, сьогодні день пам'яті його матері, Анфуси. І хоча в нашому календарі ви не знайдете цього імені, але Константинопольська церква тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року внесла її ім'я в святці. І День пам'яті святкується саме ось сьогодні, двадцять шостого листопада. Так само сьогодні ми відзначаємо пам'ять місцево шанованого святого Волині. Ну, принаймні так постановив собор нашої церкви. Це пам'ять страстотерця, мученика Данила Братковського. Це вже наш святий, який просіяв подвигу відстоювання віри православної і України в ті далекі часи і був четвертований у місті Луцьку. От сьогодні, власне, в Луцьку є урочиста літургія в храмі Христовоздвиженському, де покоїться його чесні останки.
Так що бачите, який багатий цей день пам'яттю і вселенських святих, Вселенського святого Іоанна Золотоустого і нашого святого подвижника, можна сказати, і землі української, і волинської, Данила Братковського. Я не можу не згадати про ті події, які відбуваються в нашій країні. І ми повинні дякувати Богові, особливо студентству нашої академії, за те, що ми маємо можливість молитися сьогодні за наших захисників, які кладуть свої голови на сході України, але вони є вашими ровесниками. Так само, як і ви, вони могли б навчатися в навчальних закладах, можливо, навіть і в духовних. Але вони викликались піти туди для того, щоб захищати нашу батьківщину саме там, де, як ми знаємо, населення не все підтримує українську державу, а вони стоять за цю українську державу. Я вчора випадково по радіо, яке вже закінчило своє мовлення, біля дванадцятої години чув репортаж із Запорізької області. Це на кордоні вже з Донецькою областю, де просто діти зробили барикади і на цих барикадах написали «Слава Україні!» І написали «Стій, тут українська земля». І голова селищної ради розповідав, що це зробили діти школи, просто школярі. І чув їх голос, записала кореспондентка, які кричали на цих барикадах, стояли «Слава Україні!». І коли запитали їх, що вас подвигло це зробити, адже там не передбачалося ніякого посту, переходу, вони сказали, що ми надихаємося нашими воїнами, які проїжджають через це селище внаслідок ротації військ, і вони стоять, їх вітають ці школярі. І тримають цей пост, вони начебто це мають за гру, але наскільки в них проявився цей патріотизм. Так само і в нас, студентів духовних навчальних закладів, постійно повинен проявлятися патріотизм молитві за нашу батьківщину.
Все те, що сказав отець ректор, все це є правильно, тому що наша Львівська православна богословська академія, вона має свою історію і має це приміщення колишнього католицького кляштора, який ми в міру того, що можемо, підтримуємо. Тому що тут, ви знаєте, у Львові це суцільні всі пам'ятки, і не так просто ці пам'ятки відновлювати. Ось особливо, коли постало питання про перекриття дахів і храму святителя Івана Золотоустого і корпусу, то точилася боротьба над тим і за те, чим перекривати, чи сланцем, якого тільки випускають за кордоном, який можуть виготовити, чи, наприклад, звичайною бляхою. І ви розумієте, що наші пам'яткоохоронці, вони завжди відстоюють первісний вигляд будови. Так само і всередині храму ми вже тут чули сьогодні про те, що тривають ремонтні роботи, тому що вони тільки зупинилися на час проведення свята, а ці ремонтні роботи будуть і надалі тривати, як на даху храму, так і всередині. Тому моя особлива подяка сьогодні і отцю ректору, і отцю Назарію Лозинському. Я хочу його особливо відзначити, хай він підійде сюди, тому що сьогодні, якщо вже і грамота від мене, то тільки одна і для нього. Ось. Я знаю, що отець Назарій дуже добре знає, хто є меценатами цих і підлоги цієї, цих робіт, яка покладена. У нас ще буде в лютому пам'ять святителя Іоанна Золотоустого, і ми неодмінно цих меценатів відзначимо. І, звичайно, що я всім-всім дуже дякую в особі отця ректора і отця Назарія, всім-всім меценатам, які спричинилися до оцього оновлення нашого академічного храму, тому що роботи будуть тривати, і ми на лютневого Златоустого, пам'ять його вже остаточно, думаю, так урочисто відзначимо всіх, так, і будемо просити Бога, щоб допомогли нам відродити цей храм. Дякую.
Ну що ж, шановні, про всі успіхи я дуже добре знаю, і, напевно, не в тому успіх, що десь у нас помінялися вікна, оновилася аудиторія, двері вхідні.
Батареї поміняли.
Та я найбільше радію тому, що я маю змогу продовжувати викладацьку справу і викладаю у Львівській академії історію Української церкви і пастирське богослів'я. Я всіх студентів і всіх викладачів вітаю із цим урочистим актом. Дякую всім представникам духовних навчальних закладів і Київської, і Волинської, і Рівненської духовних навчальних закладів, від Івано-Франківського інституту, від філософсько-теологічного факультету, від Дніпропетровської духовної семінарії, всім-всім без винятку. Ми в цей час, коли Україна терпить такі випробування, особливо повинні бути зосереджені на нашій праці. Тому що Христос, а за ним і святитель Іоанн Золотоустий, як ревний святитель і пастир, запитають з нас, запитають з нас, а те, що запитають, це правда. Бо коли ви уважно читали житіє святителя Іоанна Золотоустого, там є такий уривок, а в кого є ця книга, називається «Життя святителя Іоанна Золотоустого», то там є такий уривочок, як він е, там явився в сні, і його просили про те, що він поступився, вблагав Божу матір, поступитися за одного церковного мужа, щоб дати йому можливість потрапити до вічного життя. І, а сам страждав хворобами такими досить серйозними. Змушений був припинити свій подвиг пустелі за те, що страждав на хворобу нирок. І взагалі життя святителя Іоанна Золотоустого, воно просякнуте справжніми, справжніми, не якимись там придуманими, а справжніми фактами з історії нашої церкви, давньої церкви, християнської її історії. От, зокрема, цей період, в який жив святитель Іоанн Золотоустий. Отже, я ще раз вас всіх вітаю, бажаю наснаги, беріться дуже серйозно за працю, тому що цей час заставляє нас всіх відверто і чесно працювати. І працювати так, щоб ми були з полегшенням зітхнули, коли прийдеться перед Господом стояти і відповідати за всі справи. А Господь буде слухати. І святитель Іоанн Золотоустий також збоку буде стояти і слухати. Тому що ми працювали під його небесним покровительством. Він скаже, що ж я покровительствував вам, а ви не робили, ледачі були.
Не робили.
Оце він за це може запитати нас. Тому слава Ісусу Христу, слава Україні! Свято!